Доброго ранку, малята! Діти, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Вірно, золота осінь. А чому вона золота? Тому, малята, що листочки вже жовтого кольору та червоного. На деревах листочків стає все менше. Послухайте, малята, віршик. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало, бо вони відлетіли в теплі краї. Погляньте, діти, які птахи відлетіли в теплі краї.
Ластівки, лебіді, шпаки та сірі качки. Їх називають перелітними птахами.
Вони відлітають, тому що бояться холоду. Але не всі птахи відлітають в теплі краї. З нами залишаються зимувати.
Горобці, голуби, ворони, сороки.
Цих птахів називають зимуючими птахами. Вони не бояться холоду, але не забувайте їх підгодовувати взимку. Для птахів дорослі роблять годівнички і туди кладуть насіння. Ось таке, малята. І ми з вами покладемо насіннячко для наших птахів. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися з перелітними та зимуючими птахами. Шановні батьки, розширюйте знання дітей про птахів. Разом з дітками під час прогулянки спостерігайте за птахами та підгодовуйте їх. Виховуйте у дітей любов до птахів. Всього вам найкращого, до побачення!